Е, всім доброго здоров'я. Коротше, коротко про Т Ц К. Що хочу сказати. Е, йду е, в Рівне з Квасилова. От, нікого не чіпаю. От. Зупиняється машина, відкриваються двері. От, дивлюся, військові. Та я такий собі без питань, раз сів, закрив двері. От, кажу до них: поїхали. А вони такі раз, хоп, тишина. Е, мовчанка така. От. Е, один із них питається мене, каже: а ви військовий? Я кажу: та я військовий. Каже: а може ви воюєте? Я кажу: та, буває, що воюю. Кажу, зараз в офіційній відпустці, кажу. От. Е, каже, а є відповідні документи? Ну, я їм фото там показую відпускного листка. Е, коротше, показую посвідчення ветерана в Дії, номер У Б Д, там все, е, якби все, все чудово. От. І один там е, такий каже: о, а у мене в Дії там немає там такого, не підтягує щось чи що. А я кажу: чудік, кажу, а де воно в тебе там візьметься? Кажу, ти ж тут їздиш, кажу, тобі ж в тебе ж війни нема. Кажу, де тобі У Б Д тобі чи посвідчення ветерана в Дії? От, візьметься. Я кажу, ти поїдь туди, кажу, повоюй трошки, вивези пару хлопців, завези на позиції цією машиною. От. Ну, коротше, після чого мені культурно відкрили двері, от, побажали щасливої дороги. Ну, одним словом, не підвезли. Йду далі пішки. Що зробити? От таке у нас зараз суспільство і відношення до тих, хто воює, і, і до тих, хто тут нічого не робить.